Вовчик! Во...
Що? Що?
Знаєш, який сьогодні день?
П'ятниця. А що?
Да так, нічого. Блін, він серйозно забув про мій день народження? Та я. Ти знаєш, який сьогодні день? Да так, нічого. Ех, ну як же так? Усі мої друзі забули про мій день народження.
Коля, піднімайся. Там якийсь летючий острів. Пішли, подивимось.
І це той дерьмоострів, на який ти мене покликав подивитись?
Ну так.
Чудово. Ну, і що це за місце?
Зараз побачиш. Заходь.
З днем народження!
О, ви все ж таки не забули про мій день народження. Хм, спасибі. Тільки у мене одне питання. Що це за звуки? Якого трону?
Біжимо звідси, поки не стало пізно.